Всім привіт! І якщо задаєтеся питанням, що ще приготувати з гарбуза, то ось вам рецептик сирної запіканки з гарбузом. Що нам необхідно? Сир, манка суха та манка 4 столові ложки, замочені у воді, цукор, 4 яйця та гарбуз запечений. На йогурт не дивіться, ми його замінимо в ході апельсиною. Ось так іноді приходять спонтанні рішення, які мають неймовірний результат. Ще покажу вам, скільки запеченого гарбузика у мене вийшло. Це з половини гарбуза. І так, приступаємо і починаємо з сирної частини. Сир – це в нас іде плесканка домашнього сиру, приблизно це є 600 грам. Але я все брала на око. 2 столові ложки цукру і 3 столові ложки манки. Ще тут 1 столову ложку манки залишаю до гарбузика. 2 яйця. Все перемішуємо, а потім блендеруємо до однорідної маси. Тут я зробила дуже правильне рішення, що я замість йогурта вирішила дати 1 столову ложку соку апельсини та 1 столову ложку цедри апельсини. Це все гарно перемішати і відставити, а тим часом приступити до начинки з гарбузом. Ось наш запечений гарбуз. Ми даємо 1 столову ложку манки, замоченої у воді, і чайну ложку сухої манки. Не знаю, інколи в мене такі є спонтанні рішення, і я стараюсь дослухатися до своєї інтуїції. Логіки не розумію, але виходить це смачно. Розбиваємо одне яйце та додаємо 1 столову ложку цукру. Потім ми це все за допомогою блендера переблендеровуємо. У мене блендер від сиркової ще маси є, але це нічого на це не впливає, а навпаки навіть поєднується і мене це не турбує. Ось у нас є дві отакі маси, сирна маса і гарбузова маса. Вони є не такі вже аж дуже рідкі, але ось так лиється. Наклали ми сирну масу, розрівняли, і тепер накладаємо гарбузову масу зверху на сирну.
Хтось робить це як зебра, але мені здається, що так краще буде триматися і краще підніматися сир. Кладемо в розігріту духовку та чекаємо до готовності. Ось наша запіканка приготувалася і, в принципі, так як я казала, сиркова маса піднялася, а гарбузова просто така, як була, така і є, і вона чудово просто виглядає. Правду скажу вам, що смак нереальний і було правильне рішення того, що я дала апельсин. Він так красиво доповнює смак гарбуза та сиру, просто щось неймовірне. Пробуйте, смакуйте та пишіть, як вам. Смачного!